До гармати, так?
Да, хоча проще, типу, до нас, якщо свої понял. Тобі двадцять на
Приціл чотириста. Гармата!
Постріл! Це крайній, да? Постріл! Постріл!
Маскируємося?
Да, маскування укриття. Ми працювали по противотанковим засобам противника, які працювали по підрозділам нашої піхоти. Розрахунок навчений взагалі ідеально, працюють, самі бачили як, дуже швидко, команда поставлена, команда виконана.
Ми артилеристи, нищимо врага. Ну, на фронті всі дні тяжкі. Нічого легко не дається. Ну, ми захищаємо в першу чергу свою страну.
Працюємо ми на напрямку Спірному, <clears throat> так само ж і на Сєвєродонецьк, і закриваємо Рубіжне, що ще, Лисичанськ також. Ну, багато ми так закриваємо міст хороших і доволі можемо достати до тилу їхнього, до тилу ворога, отак щолком так.
Старший офіцер батареї дає координати командиру гармати. Командир гармати передає координати навіднику. Навідник наводиться, заряджаючий заряджає і працюємо, проводимо тоді постріл.
Перш за все, ми прикриваємо своїх, щоб нашим пацанам, нашій піхоті було легше дихати. Це, мабуть, первостепенна задача, щоб, її, як, щоб їхня арта не тривожила менше наших. Ну, коротше, виручаємо наших пацанів, як тільки можемо, я вважаю так.
Без артилерії піхоти дуже важко, повірте, це, ну, їх криють, криють, а що їм? Приходиться нам їм ці брати артилерію, їхню лупити, щоб вони не чіпали нашу піхоту.
Та й піхота, щоб могла спокійно подихати.
То в основному осколочно-фугасним працюємо. Ну, типа, ну, є тут такі варіанти, можемо, є і осколок, оце вже осколочний, типа, буде. За цим це буде фугасний. Типа. Є, звісно, типа, можна, це ж навіть можна взриватель, типа, на воздушний подрив зробити. Типа. Ну, в принципі, осколочно-фугасним працюємо. Цілі, цілі різні бувають. Як і бронетехніка, так і арта, типа. Е, і доволі приємно, там, як спалити якогось там арту, танчика там, або града, це взагалі ідеальний варіант.
Працюємо ми на гарматі М сорок шість. Швидкість у нас моментально, сразу же до гармати біжимо, розмаскировуємо. І ну, скільки у нас є снарядів, скільки треба, стільки лупимо. Типа, ну, количество у нас можемо п'ятнадцять, можемо і десять, можемо. Типа, чим точніше, тим краще. Але були такі м- моменти, що ми за тридцять секунд заряджали і вистрілювали. Це, типа, нормальна така швидкість, так сказати. Це трьох осіб, це швидкість, ну, нормальна, я б сказав би.
Розчот — це як сім'я. Це, перш за все, це сама родина, родина, що в тебе вдома. І якщо все не злажено, то діло. От сама елементарна техніка, щоб було все злажено, все дружелюбно. Як все дружелюбно, кожен знає своє місце, все виходить швидко. Получаємо команду, зробили, як той казав, всі довольні і роботою своїй раді. Як нам скажуть, ой, пацани, спасибо, ви там нас виручили, як той казав, або там, як кажуть, від роботи ах стає. Війна ж вже довго йде, то вже багато чого типа, спалили. Типа. Як той казав, і піхоту їхню трощили, вони літали, і, як, і техніка їхня, бронетехніка горіла. Ну, я не знаю, це кайфово, коли щось ти підпалив. Коротше. Їм це, типа, як я казав, це так воно так і є. А якщо тобі ще ти оце отработав, і тобі чисто заради прикола заказало, ось дивіться, пацани, як ви отработали, типа, о, красота. Або типа напишуть, пацани, спасибо за роботу, це типа, дуже приємно. Типа, що ми, е, як, як той казав, не безполезні, несемо користь, типа, і нашим легше, і менше стає.
Подобається, коли техніка їхня горить. Особливо, коли піхота злітає так гарно, як ракета. О, то взагалі класно. <laughs> Так снарядів п'ятнадцять туди ляп. Тупо. Емоції, звісно, зашкалюють, коли особливо так, ух, туди так гарно шмаляєш. <laughs> По дві гільзи таскаємо, то що тут говорить.
Типа, стрельнуть з цієї пушки щось спалить, це тупо кайф і адреналін. Я стріляю з пушки, я кайфую страшне, типа. Це для мене, блін, дай, не дай їсти, дай постріляти. Поки отлично, блін. З цим вопросом немає, немає. Є з чим стріляти, та ви самі бачите, ось вони лежать, і це ще не все, як ти казав. <laughs> Робота є, дайте, головне, і цілі є. Так що все добре. В цьому плані, я думаю, все нормально.
Підпишись на наш канал, аби не пропускати цікаві репортажі з фронту.
На позиціях стоїмо більш на танконебезпечному напрямку, де ворог зосередоточив, кажуть, декілька тисяч танків і військ. А на даний час знаходимося в активній обороні. Кожного раночку залітає самоліт, тобто відпрацьовує по позиціях. Потім є такі автоматичні міномети, «Васильок», вісімдесят друга, сто двадцята, в принципі, міна. І так, і, в принципі, озброєнням всім. Вони не нехтують нічим, вплоть до того, що і хімічною зброєю скидають з коптерів хімію.
Ну, на даний момент задачі є на стримання ворога, в подальшому на подавлення ворога і в наступі. Да. Особливості, що треба копати, багато копати, тому що щоб була оборона, якщо на даний момент ми в обороні стоїмо. Ворогу даємо люлей нормально, тобто не лізуть. Були спроби штурму, але були в них невдалі. Тобто відсіч дали їм хорошу. На даний момент більш-менш стабільна ситуація.
На позиціях спати дуже не приходиться, тому що днем ми ведемо спостереження і стараєшся не висовуватися із-за того, що дуже багато коптерів противника, які літають зі скидами і, і так далі. Тобто, ну, стараєшся більш, менше себе наражати на небезпеку. В основному, а в нічний час все дійство проходить, скажімо так. Тобто, якщо ти копаєш, то ти окопуєшся тільки ночі, тому що днем ти стараєшся трошки десь відіспатися, а вся ніч в тебе проходить як <laughs> одна мить. Ти відкопуєш те, що арт, получається, противника артилерія засипала за день, і викопуєш нові якісь позиції або облаштування свої інженерні. Саме жахливе — це коли дійсно працює якась авіація, і коли рядом на позиції стоїть наші побратими, і їх прилітає в бліндаж. Коли тобі, тобі прилітає, воно не так якось страшно, як прилітає, коли ти бачиш, що гинуть твої побратими. З цим ти нічого не можеш зробити.
Ну, це безпосередньо від дії самого ворога. Оборона буває також різною. Тобто, скажімо так, не не покуриш, не відпочинеш сильно. Ворог працює інтенсивно, ворог не, не брезгує працювати будь-яким озброєнням. Тобто летить все, прилітає також е, різне. І В принципі, інтенсивність є постійна. Тобто нема такого, щоб було якесь певне затишшя на певний якийсь період часу, потім була якась інтенсивність. Воно все якось йде по накатаному, в принципі, стабільно. Командиром я став не так давно. Робота командира насправді є важкою. Безпосередньо керувати самим боєм і розуміючи, що на тобі дуже велика, так, так би мовити, вага висить, тому що кожен бієць – це є твоя родина, безпосередньо за яку відповідаєш ти. Постійно переживаєш, чи правильно ти доніс інформацію до того ж самого бійця, свого підлеглого, чи він її правильно зрозумів, як її він виконає. Тобто постійні переживання вони є. В загальному підрозділ наш злагодження пройшов дуже хороше. Тобто люди розуміють свою роботу, знають, як виконувати свою роботу. Людина відповідає посаді, а посада відповідає людині.
Я знаходився на більш позиції, де можна, скажімо так, очікувати техніку, а інші чуть-чуть позиції у хлопців, які є, де ворог виходив, питався проводити атаку боєм. Декілька чоловік виходило, вони їм постріляли, так скажемо, вони відійшли. Танки відпрацьовували по нам, але вони не підходили на таку, скажімо, відстань, щоб можна було їх побачити. Якщо танк працює, він в основному працює з кілометр вісімсот, з двох і навіть більше, з трьох кілометрів. Тобто ти можеш, якщо така відстань, ти чуєш тільки приход танка. Ти навіть не можеш не почути вихід, коли він стріляє по тобі. В основному, скажімо, на позиціях, якщо танчик працює, то ми надіємося на свою артилерію або міномети.
Ну, у нас підрозділ згуртований, всі такі пацики. Ну, вони йшли сюди, от більшість з мого підрозділу самі. Їх не тягнули, їх не лапали, їх не заставляли. Вони самі пішли, самі собі дали ціль, що, ну, що це треба, потрібно робити. Ну, як я ще пам'ятаю, раніше мені один вояка, хороший вояка, дав пораду. Якщо ти будеш ти зациклитись на тому, що в тебе щось попаде, чи в тебе щось залетить, ну, ти довго не витримаєш. Якщо воно має в тебе залетіти, якщо має розірватися той снаряд біля тебе, він і так розірветься. Саме легше відпустити просто і виконувати безпосередні задачі, які на тебе поставлені. Ну, моя така думка. Ну, і мені набагато так легше. Тому що не, не, не задумуючись, що ну, зараз тут розірветься, зараз хтось десь вискочить. Тобто треба цей баланс знайти. Страх, опанувати страх просто. Тобто і ти виконуєш нормально поставлені задачі тобі, підтримуєш людей в бойовому дусі.
Кожен вихід, він є по-своєму різний. Тобто немає ніякої одноманітності. Бувають тяжкі заходи, тяжкі виходи. Безпосередньо на цьому напрямку, на якому працювали ми, Стикались також з певними труднощами. От, в принципі, якось воно пройшло так, що завдяки безпосередньо і самим нам, і всьому керівному складу, що вчасно виявляли ворога, тобто вчасно працювали, коли воно було потрібно. Труднощі були, були труднощі там, при пересуванні. Ну, це все воно напрацьовується. З кожним бойовим виходом, скажімо так, ти розумієш, що якщо ти знаєш, де ти є, і знаєш, чим ти займаєшся, ти стараєшся себе вдосконалювати. Хочу подякувати, в принципі, кожному з бійців, які працювали разом зі мною. Це є велика, я би так сказав, вдяка їм за те, що вони, в принципі, віддано віддались тій роботі і виконали її, я б, я б сказав, чудово, тому що завжди кінцевий результат, я вважаю, це особисто моя така думка, залежить від того, чи всі залишились живими і чи всі повернулися. Скажімо так, ми всі вийшли цілі, неушкоджені, і я вважаю, що це хороша пророблена робота, тобто люди всі на позитиві, це саме головне.
Чим ближче ти вже от до того якогось, ну, до певної межі доходиш, чим ближче вже на відхід, якось так трошки і легше стає, але вроді би вже і хочеться і вже назад туди. Ну, настільки який це адреналін, я не знаю, як це правильно порівняти, тобто і там файно. Ну, там ти себе почуваєш зовсім вільною людиною. Там в тебе немає от якогось такого от бокового грузу в голові. Там в тебе думки чисті, там, ну, ти зовсім по-іншому мислить людина.
В принципі, я впевнений в тому, що кожен з бійців, які в нашому підрозділі, вони погодяться зі мною. Не кожному, мабуть, вдається відчути оцей смак свободи і життя, коли ти виходиш з зони виконання бойових дій, повертаєшся десь на відтяжку чи десь там в район тилу. І ти розумієш, наскільки ти дорожиш життям. Тобто в той момент ти оцінюєш повністю свою роботу, ти оцінюєш перебування безпосередньо на самих позиціях, ти розумієш, що там зробив ти неправильно і що потрібно виправити для того, щоб в подальшому не було такої, наприклад, ситуації, яка склалася з тобою там. Тобто весь цей аналіз, він потребує, в принципі, часу. Дякувати нашому командуванню, у нас він є. Ми сумлінно попрацювали і тепер, в принципі, можемо сумлінно відпочити, скажімо так. Відпочити, це, так би мовити, це іронія, ніхто не відпочиває, в принципі, люди займаються постійно в русі, постійно напрацьовують якісь певні моменти, знову ж таки, повторюсь, які, наприклад, не були напрацьовані раніше.
Коли виходиш, <laughs> де сам удивляєшся, коли де беруться сили <laughs> на те, щоб виходити. Але саме, саме, навірно, то, що коли виходиш з цього, з позиції вже, де І очнувся, так скажемо, тут десь вже подалі і прийняв ти душ. Це саме, <laughs> мабуть, класне.
Підпишись на наш канал, аби не пропускати цікаві репортажі з фронту.
Помахай ручкою.
Всі молодці, всім п'ятірочка, за сьогодні п'ятірочка.
Артом, Артом, це типа відос бики. Ну, сидіти там або псевдоволонтеркою зайнятися якою. Ну, тобто я поїхав там один раз на Донбас щось возив, я там герой чи ще щось. Ну, так війна не виграється. Є от багато людей, які, наприклад, ну, вже більше року сидять по окопах, ну вони ж також втомлюються вже. Ну, вигоряє людина.
Так, звичайно, ну б хотілося, щоб люди наші трошки усвідомили, що війна не закінчилась, війна триває. Але настав такий час, що війна тільки триває для тих, в кого хтось воює. Родичі, друзі. В більшості, ну, війна не закінчилась, вона є, тому що час від часу вона аукається. Але в загальному цей запал пройшов людей. Неприємно, звичайно. Хотілося б трошки, щоб їхнє ставлення було інакше. І я знаю, що у нас є безліч людей, які, в принципі, фізично розвинуті, психологічно і можуть працювати. Великий, велика проблема – це є страх. Страх загинути. Хтось усвідомлює, хтось ні.
Ну, я вважаю, що не треба боятися. Ну, дійсно, якось треба е, настраювати свої ті яйця, я не знаю, їх десь шукати там. Ну, блін, вибачте, війна йде повномасштабна, і щоб це швидше закінчити, треба, ну, всім допомагати, а не, ну, понятно, що може страшно, треба переборювати цей страх і йти, типу. Якось треба думати наперед, напевно, про своїх дітей, щоб твої діти ж теж хорошо пожили, типу. Може, без цієї війни, типу, ти должен це закінчити, значить, це впала як доля на твоє покоління, значить, і ти должен це зробити.
К Б К взяв на плечі, поніс, дійшов до позиції, спортивний образ життя. Ну, бажано що, щоб вони вже включалися і розуміли, що, ну, рано чи пізно їм прийдеться сюди піти. Тому що війна не на рік буде.
Ну, поки ми, поки вони будуть сидіти там, ну, треба якось задумуватись. Треба ще банально на якісь курси ходити, вчитися з веденням зброї, цікавитися про щось. Ну, йти на військкомат, що ми тут їх <laughs> раді прийняти. Тут хороший дружній колектив. Тут весело.
Це є сім'я. Ну, тут немає ні старшого, ні меншого, всі працюють, всі так само і фізично, так само і морально. Якщо хтось щось боїться або хтось щось не може, йому допомагають просто і все.
Якби не було тривог і не обстрілювали ракетами, то, скажімо так, то українці б зовсім забули, і було б так, як в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Я їх туди не посилав, ця війна нікому не нужна і так далі. Ну, як на мене, це неправильно. Кожен українець повинен задуматися про те, що якщо не ми, українці, це не зробимо, то ніхто не зробить за нас.
Кацапи прийшли на нашу землю і треба захищати свою державу, своїх дітей, свою землю. І так ми оказалися тут артилеристами.
Я в багатьох розрахунках працював. Якось всі приходять якось по-дружеському, все бистренько так раз собралися. А саме перше, що ми всі прості пацани, типа, немає, як той казав, ні в кого звізди, як той казав, високої. Я думаю, оце принцип того, що ми всі прості і прийшли виконувати одну і ту саму роботу.
Чуєш, сидить лев.
Слова забирати?